Удари по Одесі, ці жахливі пожежі в портовому місті, як і перед цим жахливі удари по Кропивницькому, підкреслюють те, про що ми говорили ще в той час, коли тільки готувався діалог між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації. Що насправді Путін буде використовувати діалог із Дональдом Трампом для того, щоб заплямити руки американського президента кров'ю. І для того, щоб продемонструвати, що Трамп нічого з ним зробити не може і буде готовий надалі закривати очі на всі його злочини. Тобто, фактично, мова йде про таку нову спецоперацію. Ми говорили з вами неодноразово, Марія, що Путін взагалі діє в логіки спеціальних операцій. Ця спецоперація означає компрометація американського президента, його власної репутації, репутації його держави. Тому що коли Трамп розмовляє з Путіним і домовляється із Путіним про перемир'я 30-денне хоча б щодо обстрілів енергетичної інфраструктури, що вже суперечить попереднім планам американського лідера. А після цього Росія інтенсифікує удари по українських містах. Вона, звичайно, може говорити про те, що енергетична інфраструктура не пов'язана з цими ударами. Але ж ми розуміємо, що тут можна вигадати все, що завгодно. Ми бачимо масовані удари. Ми розуміємо, що і енергетична інфраструктура не може не страждати від таких ударів. Ми розуміємо, що коли мова йде про житлові квартали, це також удари по інфраструктурі життєзабезпечення будь-якого міста. Ми чуємо від представника президента Трампа на цих перемовинах Стіва Віткоффа, що мова йшла про відмову про удари по всій інфраструктурі, а росіяни цього нібито не чують, тому що вони бажають кожної ночі влаштовувати пожежу в спеціально, я б сказав, вибраному українському місці. Це нова тактика росіян, коли вони масовану атаку саме здійснюють на конкретний географічний пункт, на конкретну місцевість, щоб перевантажити систему протиповітряної оборони України. І, якщо ми говоримо про місто, це ж не аеродроми, це не військові частини, це саме місто. Тероризувати українських громадян таким чином, привчаючи їх до думки, що капітуляція є єдиним реальним виходом з тієї ситуації, в якій опинилася Україна внаслідок російського нападу. А Дональд Трамп має бути для Володимира Путіна інструментом такої капітуляції, просто звичайнісіньким інструментом. Знаєте, як крадій, який підбирає найкращий інструмент для того, щоб пограбувати вашу квартиру чи банк. Ось саме такий інструмент зараз в руках російського президента, з його точки зору, це президент Сполучених Штатів Америки.